Важкі бої по всій лінії фронту. Росіяни не припиняють штурмувати позиції сил оборони на Харківському і Куп'янському напрямках. Систематично тисне ворог і на Лиманському відтинку та у Торецьку. Найскладнішою залишається ситуація у районі Покровська. Там цілодобові бої. Більше про спротив сил оборони далі в нашому огляді.
На Харківщині знищені півтора десятки одиниць техніки та укриттів окупантів. Це успішна робота аеророзвідників четвертого прикордонного загону Держприкордонслужби. Унаслідок нічного рейду дронів вони відмінусували дев'ять транспортних засобів та шість позицій ворога. Водночас пілоти «Феніксу» за кілька вильотів спалили п'ять бронемашин та польові склади росіян на Харківщині. Палахкотіло дуже яскраво. А на Куп'янському напрямку масштабна утилізація ворожої логістики. Оператори ударних дронів бригади «Помста» ударили по техніці окупантів. Загалом за останні тижні змогли спопелити сотні одиниць військового транспорту, що возив боєприпаси, зброю та інші вантажі для противника. На відмінно спрацювали і дронарі третьої штурмової, зробили гейм-овер ворожому танку. Воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади нищать росіян поблизу Білогорівки на Луганщині. На Лиманському напрямку загарбники активізувалися. Найчастіше в смузі відповідальності шістдесят шостої окремої механізованої. Там штурмують здебільшого піхотними групами. Армійці бригади «Хоробрих» зупиняють ворога ще на підступах до наших позицій. Триває систематична ліквідація окупантів і на Краматорському відтинку. Від п'ятої окремої штурмової не сховатися ні в окопі, ні у небі. У підсумку знищено російську піхоту, укріплення противника та ворожі Б П Л А. У Торецьку бійці бригади «Лють» без перепочинку. Дронарі вдень і вночі скидають вибухівку на ворога. А це відео двадцять восьмої окремої механізованої. На торецькому напрямку наші еф пі ві спалили танк, комплекс спостереження, автотранспорт, ворожі укриття з піхотою та склад боєприпасів. Ліквідацію групи окупантів показали бійці першого механізованого батальйону сто п'ятдесят п'ятої бригади на Покровському відтинку. Четверо ворожих піхотинців назавжди залишаться в українській землі. Водночас екіпажі операторів Б П Л А зведеної стрілецької бригади та морських піхотинців знищили важку броньовану техніку. Російська ударна бронегрупа висунулася штурмувати позиції і зіткнулася із нашими еф пі ві. Майстерні влучання дронами «Камікадзе» зупинили просування російської броні. Атака захлинулася. Ось кадри від морських піхотинців. На них та мить, коли еф пі ві-дрон поцілив у російське укриття на Новопавлівському керунку. Росіянам там було пекельно гаряче. Ворог продовжує терор цивільних. Напередодні рятувальники загасили пожежу після чергового обстрілу Костянтинівки. Горів приватний будинок.
Хозяева!
Вы тут? На эвакуацию!
Під прицілом дронів поліціянти та волонтери рятують мешканців Покровська. Днями з-під вогню вивезли жінку, на подвір'ї якої вибухнув ворожий КАБ, та її сусідку з собакою.
Все горит. Все разбито.
Далі екіпаж вирушив до мікрорайону Шахтарський. На евакуацію там чекало подружжя. Щоб росіяни не помітили, правоохоронці та волонтери сховали автомобіль і пішли до місця призначення пішки. Два ворожі дрони почали переслідувати евакуаційну групу.
Пойдемте, давайте заходить. Сюда.
Заховайся.
Поліціянти встигли заскочити до під'їзду одного з будинків. Там чекали, доки дрони не зникли. Потому, попри небезпеку, таки вивезли цивільних. А тих, хто ще лишається у Покровську, просять не зволікати. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.